Це, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І це не прикол. І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики. І трава на кожному кроці. І... Ну, Це вам реально, поняла? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, воно насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали такі мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І... В цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, де тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат, нам там треба, оце вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них, бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один дитородний орган, не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. І що я хочу цим гаймати? Що я цим всім хочу вам сказати, нада. Нам максимально мириться вообще всем. Шукать компромиссы в підходе один до одного. до речі, я оце так иду, телефон снимаю, тут в любую секунду так может підійти и рук вырвать телефон. Понял? Просто що я высокий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогай. А так тут за секунду, понял? Все убивается, ну, так. Ну так, моє послання вам. Нам надо народ шукать компромиссы, отказываться от від всіх цих навязанных нам стереотипов, папки, тачки. Багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребята. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось, чуток дійде, може.